Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу! Сьогодні є неділя всіх святих. Деколи ми думаємо, що неділя тих, що вже померли. Але ми забуваємо про волю Божу. Кожного дня ми молитву Отче наш кажемо: Отче, хай буде Твоя воля. І яка воля Отця? Сьогодні є День Батька. Батька, який в нас один. Я і ми маємо одного тата. Тому церкві, церкві говоримо брати і сестри. Чому брати і сестри? Тому що усі створені на образ і подобу Божу і маємо одного тата. І воля татова, щоб ми пізнали його любов. Людина, яка відступила від Бога, не могла тоді пізнати. І мав прийти хтось, хто знову поверне людину, тобто образ Божої дитину до тата. Тут ви його написано у світі.
Самі сядьте на дорогу. Ви стоїте в шерезі, збиваєте на справу. Сядьте на дорогу. Не кажете мені. І коли ми споглядаємо, хто я такий, і ми всі кажемо, ми діти Божі. Якщо ми діти, то ми маємо тата. А тато має волю, яку? І чітко у Святому Письмі написано воля Божа. Я, тобто ваш тато, святий, і ви, ви це хто? Я і ви. Святими маєте стати. Ми маємо святими стати. Ми деколи сміємося з цього слова і кажемо, о, свята пішла, святий пішов. Але ми не розуміємо, що це означає святий. Святий це насправді є відділений, але відділений від чого? Відділений від брехні, направлений до Бога. Відділений від темряви, бачить світло. Відділений від гріха і любить Бога, не грішить. І коли я так дивлюся на образ святого, і я хочу святим таким стати, я розумію, хто мені дасть цю святість. Ми можемо самі власними силами не грішити, піднесіть руки, хто може сам ніколи не згрішити. Може так хтось? Тому Ісус законно сказав тим людям, які хотіли закидати жінку камінням. Хто з вас без гріха, хай перший кине каменем, і ніхто не кине. Ми тільки йдемо до святості, але є в нас святий. І це Христос. І щоб ми стали святим, є умова. Ісус сьогодні їй каже: кожен, хто визнає мене, то Ісуса, перед людьми, і я визнаю Його перед моїм Отцем Небесним. Ось дорога святості. Визнай Ісуса. Але не визнай тільки слово. Так, я вірю в Ісуса. Я християнин. І рубаю капусту в неділю. Я християнин. І матюкаюся. Я християнин. І брешу. Я християнин. І даю взятки. Я християнин. І гніваюся. Ти не визнаєш Ісуса. Це не то визнання. Якщо ти визнаєш Ісуса, то робиш, що каже Ісус. Хто визнає мене, хто живе так, як я кажу. А як стати святим? А ось, каже батько, я вам, діти, подарував декалог. Десять заповідей Божих. Тримайтеся. Я вам дав Ісуса. І коли Вам тяжко, то не червона нитка вас захищає від уроку. А ім'я, ім'я мого Сина Ісус і Його кров. І коли вам важко, то маєте церкву, маєте храм, маєте священника, а не їдете до попок, щоб злили вам піст. Це каже сьогодні нам Отець. Діти, не визнаєте мого Сина і не маєте святості. Бо святість показує нам Господь Ісус Христос. І каже, хто визнає мене, хто буде жити так, як я кажу, а я каже Ісус, люби Бога всім серцем. Пам'ятаєте, про як? Які заповіді найбільші? А Ісус нам каже, люби Бога всім серцем. Постав його на перше місце. І це якраз і означає, бо Ісус каже сьогодні, хто любить тата, маму, той мене більше, ніж мене, мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Скажете, як? Не любити тата і маму, любити Бога, а розберіть його. Звідки ми прийшли на цей світ? Хто нам нас подарував наших батькам? Є багато сімей, які не можуть мати дітей. Благословення йде звідки до тата? Від нього. І каже Господь, якби не я, то не було б в тебе тата і мами тебе. І каже нам Господь, якби не я, то би і сина, і дочки в тебе не було. Якби не я, то би чоловіка і жінки ти не мав. Або не мав. І якби не я, не мав би здоров'я. І якби не я, не моє благословення, не мав би хати до хати. Якби не я, не мав би тої машини, не мав би того вбьору, якби не я, ти нічого би не мав. Але людина, на жаль, любить речі, або тата, або маму, або батька, перепрошую, брата, сестру, дітей, хату, диван, телевізор, телефон. Більше, ніж Ісус. А Ісус каже, я тобі все це дав, ти мене не любиш, а любиш ті речі, то прийдеш до мене. Коли? Прийдеш, всі прийдуть. Чи на кінці світу, чи на особистий суд після своєї смерті. І лишимо всі роботи, бураки, капусти, помідори, огірки. Лишимо дивани, лишимо машини, лишимо все. Навіть те, що у нас беруть, Ми не втім прийдемо до Ісуса, повірте, а в одежі любові. Бо та одежа, тіло, яке вбрали, воно разом з тілом загине. Але ми прийдемо до Ісуса і з чимось треба прийти. І сьогодні Ісус каже, якщо визнаєш мене і будеш робити те, що я кажу, не втратиш нагороду, а отримаєш набагато більше. І ми сьогодні думаємо собі, ну та Боже, та що то такий великий гріх? Любий гріх є зрадою Ісусу. Що таке гріх? Це зрада того, кого ти любиш. Тому Ісус каже, хто не визнає мене, хто зріх, хто грішить, бо не хоче слухати, того і я не визнаю. Деколи ми думаємо собі, що можемо Бога, так знаєте, задобрити, можемо багато щось робити, чи можемо багато вимолити. Ісус каже, робити і молитися треба після того, як ти мене визнаєш в серці і будеш жити так, як я кажу. Ось на перше місце треба поставити Ісуса. І це є дорога святості. А якщо його нема на першому місці, а є на першому місці те, що люди кажуть, то, на жаль, багато людей почують. На жаль. Дай Боже, щоб це були не ми. Коли прийдемо до Господа і скажемо, я тебе не знаю, бо ти мене не знав. Ти не жив так, як я казав. Ти не жив за моїм словом. Ти робив чи робила по-своєму. Не я тебе захищав, а червона нитка і підкова. Не я тебе беріг, а воск і скидання уроків. Не до мене ти приходив, а до чарки і до компанії. Ісус питає. Ісус кожному каже те, в чому ми його не слухали. Але я вам скажу, браті і сестри, дуже добру новину. Дуже. Знаєте яку? Ще має час. Визнати Ісуса і жити за Його словом. Поки ще наше серце б'ється, поки ми ще на цій землі, Ісус каже, повернися до мене, прийди до мене, будь зі мною, я тебе чекаю, я зроблю тебе святим. Не ти зробиш себе святим, я тебе зроблю святим. Я святий. І ти в мені будеш перебувати. Тому сьогодні Петро каже, ми покинули все за тобою і пішли, що будемо за тебе мати?
Ісус сьогодні не вимагає нас такої жертви, як зробили апостоли. Апостоли зробили дуже велику жертву. Вони покинули всіх і пішли за Ісусом і ходили три роки з ним, представляєте? Петро був жінкою, пішов. Повертався час від неї часом, і то рідко до неї також. Тома був ювеліром. І інші мали своє ремесло, вони були рибаки. Матей був податківцем, представляєте? Лишити податкову і піти за Ісусом в сьогоднішній час, сказали би, ти ненормальний. Так? А ми сьогодні маленької жертви не можемо для Бога зробити. Просто в неділю нічого не робити. Бо це не наш день, це Його день. Хоч би ціна була на бурак чи на моркву триста п'ятдесят гривень. Це не моє. Це не моє. Я в цей день не заробляю нічого. Якщо я так буду жити, то ось Господь каже, я тобі дам все більше. Я тобі дам більше. Але тепер будеш бачити, що це я тобі так. Я це переживаю на власній, на власному житті. І сьогодні це в окопах написано. Ісус сьогодні каже, хто заради мене покине, отримає зараз більше від мене дітей, братів, сестер, матір, жінку, поля. У сто разів більше. У сто разів. Ви б знали мене на початку мого е, молодості. Я був священником, треба виконував, але мені треба було то, то, то гроші. І їх не вистачало. Я тримав три теплиці. В Синькові я працював, я їздив на базари. І думаєте, що мені вистачало? Ні. А вам вистачало? Я це все знаю. Но коли я так прийшов за Ісусом, як зараз, я вам кажу, браття і сестри, це правда. Мені Господь дає і вам буде давати. Він добрий, Він щедрий, в нього багато є. Просто покладьте заповіді і Його слово на перше місце. Все, не руште. Дуже просто. Не знаю, чи всі таке може і математику. Знаєте, що я продав машину. І в неділю жінка прийшла дивитися на машину. Я кажу, я не продаю в неділю. Я лише подивлюся. Я кажу, та дивись. Хоч скажіть, яка ціна? Кажу, не скажу, яка ціна, бо я, коли я кажу, яка ціна, то я вже продаю. Прийде в понеділок. Я навіть їй за ціну не сказав. Вона прийшла в понеділок, я продав. Слава Господу. Я то було в понеділок, на Святого Духа, вона пішла в вівторок. Вона пішла в вівторок, я вівторок продав. Не хочу. Навіть говорити про ціну, бо я вже в думках продаю. Це не мій день, я не хочу. Я собі так поставив, я так хочу. І я бачу, що Господь дає. Він ніколи не підведе.
Так само про дітей. Я маю одного сина. Так, ми хотіли з Ісусом мати більше дітей, фізично мати дітей. Але тепер я живу, я бачу, що Ісусові слова правдиві. Знаєте, скільки до мене приходить, як до тата? Отче, порадьте мене, я щось мучився від скільки мати дітей. Так, і всі мене хочуть за тата. Ну, бо ви духовний наш отець, ви духовний, ви порадите. І я розумію, що це насправді скільки дітей ви побачите.